Негайна відставка корумпованого уряду України. Друге створення дієвої парламентської коаліції. Сьогодні маємо брати на щит слова Степана Бандери. Ми маємо мати не просто державу під назвою Україна, а ми маємо будувати державу чести й гідності. Гідність держави точно не передбачає, щоб найближче оточення президента Крало на крові гроші ще й передавало двушку на Москву. Гідність держави точно не передбачає переслідування військовослужбовців. Гідність держави точно не має нічого спільного з узурпацією свободи слова. Ми маємо фантастичний український народ. Ми маємо непохитних захисників і захисниць. І сьогодні наше завдання в спільному пориві зберегти і розвинути українську державу. Бо наші захисники на фронті борються за те, щоб ми точно не стали московською федерацією, а щоб Україна мала нагоду стати сильною, демократичною. І самодостатньою державою. Якби Степан Бандера жив сьогодні, був тут разом з нами його об розривало зсередини! в Україні немає місця ні московській церкві, ні тим щорам. Слава Україні! オスウィナ